Будемо далі продовжувати. Ось принесла ці саджанці. Це саджанець буде Дарка Леді. Ось я його буду обрізати. Дивіться. Ось як я його буду підрізати. Ось. Спочатку ось попідрізаю все це. І корінці. Корні вже за 2 роки хороші повиростали тут. Підновити їх надобно. От все. І будемо. Я не хочу туди, ось сюди. Ось сюди я її посаджу. Тіньочок. Ой, горить. Так, що це? Це не знаю. Поки. Так, оце ось. Це англійська троянда. Теж, вон, дивіться, корні які. Трьохрічка це. Це 3 роки назад вона саджена. З маленького-маленького прутика. Вже корні які. Єлі повикапувала я його вчора. Ось кому цікаво, це дивіться. Це посадка. Що вийде, будемо бачити весною. Це, то, що я сказала? Англійська то. Ага. Так, зараз ось оцю голубу ще посаджу сюди. Ось вона. Це не голуба. Ні, голуба, ось вона. Це сиреневий аскот називається. Та троянда. Я її звідси викопала, бо там вона ніяк не. Тут буде ось саджати. Ні, ну можна її і з тим посадити, просто хай пото я тоді взяти і обрізати їх. Ну, вони не потягнуть, зразу лучше обрізати. Не потягне. Поки корні наростить, то ми зразу і обріжемо так. Ось так. Це все двохрічки. От такі повиростали, що тепер їх попробуй обрізати.
Листочки теж пообрізати, щоб не тянула вона, щоб швидше вкоренилася. Вона потім може трошки підпекти. Це ось ця, що туди її. Аж от туди ми її кинемо. Так. Голуба. То голуба. Так, далі ще у мене ж є дві, цю я не хочу. Це така вона болява постійно. Це, навірно, вона. Це мені треба ще. Корні позагиналися. Рівно розпрямляєш, а вони прямо аж позагиналися, бідолаги. Чого, непонятно. Що їм. Так. Даже если оці ось не той, от прививки, от прививка ось вона, от прививки підуть весною эти нові пагони, і вона просто возобновиться. І все. Так, це одна. Десь ще одна така. Оце вона, мабуть. Просто дві. А утопії. Там зовсім погано вони росли. Попробуємо на цій стороні знову. На новій землі. Що вони нам дадуть. Це все потім попідправляти. Бачите, воно це. Тож вони погано й той, бо вони оці погано виходять із землі. Сюди треба їх просто. Це ось дві я туди посаджу. О, там дві буде їх. Так, туди ще дві треба. Може, оце воно. Може, це. І просто прийдеться все вам обновляти оце.
Тут щось у цій вона зараз вона й цвіла не так, як потрібно. Кішка вийшла, і він оце гавкає на неї. З хати вийшла. Сидить у нього <laughs> на виду. Тут туди третю кину. Так, ось оце велика, це. Оце я їх дві посаджу тут. <clears throat> Папа Миян. Дивіться, які корняги. Гляньте, наче йому 10 років, а йому всього 2 рочки. Оце я її посаджу понад хатою, так, понад забором сусідським. Так, вона велика виростає, хай закриває, там нікому мішать не буде. Корішки підрізаєте обов'язково. І вершки. Якщо це, ну це я що зараз пересаджую. Желательно ж їх пересаджувати то не зараз, ну, що я буду тягнути время, якщо хай воно все буду поливати, то і все. І оце ось. І оце ще ця папа Миян, їх дві у мене було. Дві величезні, вон такі товстенні, вон, які на них. Ось дивіться, які товсті. Що коряги, що корні товсті. Що гілки. Ось я її тут посадила. Не звертайте уваги на мої руки, вони грязні, бо я ж сажаю. Ось я тут посадила. Ушов мій помощник, він <laughs> ненадовго. Ось посадила троянду. Дивіться, загорнула прививку, все. Тепер я її буду притаптувати отак от ногами. От дивіться. Ну, може вам і не под... Ану, видно вам мої ноги? Ось отак я. Дивіться, як я притаптую. Ось, дивіться, ану, отак. Ось. Кругом хожу і притаптую. От отак добре, добре притаптую. Щоб у вас ложбинка получилася, щоб ви лили воду тоді в ложбинку. Вон, отуди. Ось, дивіться, як вона получилась. Бачите в мене? Ось отут получилася тепер ложбиночка. Ось сюди буде стікати наша вода, яку ми будемо лити.
А ось дивіться, дорогі мої, як я отут у ряд посажу три троянди. Дивіться. На відстані десь 40 сантиметрів друг від друга в одну посадкову яму. Бо тут ото дві утопії і одна Big Purple. Ну, всі красиві тут троянди. Я їх тепер не розлічу, я так їх і посаджу. І хай вони собі так ростуть. У мене вон по дві, по три росте теж. Потім покажу, як я вже все зроблю, покажу вам результат. Ось іще вам покажу. Дивіться, оце викопала зараз я троянди дві. Імператриця Фарах. Ви бачите, ось за 2 роки, оце 2 роки ці троянді. Дивіться, що за 2 роки произошло за цими стволами, от такими этим, от з корнем за цим. Дивіться. Ну це ж рак, навірно, що воно це? Оце ж сербські троянди я брала в пачках отих. Не беріть ви там, будь ласка, їх. Не зарьтеся на цвіт. Бо викинете все рівно. Я її викину, звісно ж. Це не годяща троянда. Та вон нічого, та нормальна. Ось ця нормальна троянда з корнем. А тут вон що, дивіться. Страшенне що, і воно ж не цвіло зовсім. Я її обрізала, обрізала і обрізала. Поки зовсім ото не вирішила викопати їх. Ну, ту пересажу, посажу, як не то я викину її потім. Ну, а цю ж викину. От. Ото так не зартеся на оті троянди у пачках, у красиві, що нарисовані. Воно і не красиве, і страшне. Вони ні разу не цвіли нормально. Оце я вам що хочу сказати. Ось дивіться, який ствол сам. Ви бачите, яка он толщина ствола? Гляньте. І ось, дивіться, сюди ось пішла рогатина, он яка страшна. Теж. І вона ж засохла. Я ж її он зрізала, бо вона ж засохла вся. І толку, що воно он дає зелене? Що воно дає? Он зелене, тоненьке дає. То ж не паган, то єрунда. З того пагана ніколи цвіток не буде гарний. Ось дивіться, покажу, що я посадила. Ось вони розсадила. Що з них вийде, весною будемо бачити. Ну, я в тому році теж розсаджувала так, вон стоять вони. Я їх рано розсаджувала, тому що мені треба було. Ось тут три посаджено. Я ось, треба була мені земля, я сюди ось оці ось розсаджувала теж. Ось іще. Ось тут іще під собакою посадила, щоб він ще любувався. І ось вона. Зараз покажу, як буду поливати.
Це перший раз я тільки піділью, а потім у мене ще є вода з корневіном і з фітоспоріном. І я її теж потім, он, бачите? Ну, он, взяли от і поливайте собі. А тоді ще вечором польєте. Притоптали, все хорошо зробили, ямочку там зробили, щоб вода не стікала. І поливайте тепер собі. Ось. Будуть дожді, то поливка не нужна. Дождів не буде, звісно, будемо поливати. І так оце будете ви осінню сажати, так все робіть. Це як я вам показала. Це більше я вам вже показувати не буду його. Туди-сюди. Це теж у мене время віднімає. Ну так, поняли, все поняли, все показала. Ось тут мої ось гортензійки. Ось вони. Ті, що в тому році я саджала. Ось така ось, не знаю, вона. Щось вона ось оце, чи що це зелене? Хто, а ну, хто з гортензіями має діло, чого вона то, типа, засохла ж там вона, да? І так вона пригорають листочки. Хоча тут полутінь, тут воно орішник стоїть. І робить їм тінь. І ця ось теж трішки. Може, я як прискала, это, ну цей раз я не прискала, а той раз. Сьогодні пробризкала. Зараз скажу чим. Троянди. Топаз. Топаз. Оцього. Вертимек. Топаз, вертимек, актофіт. І по ложки там ото добавляла магнія, сульфат і калія. Оце я теж додавала по ложки. Одна була в мене пачка 5, 15, 45, я її витратила, більше не було. В другій я додавала вже так. На 10 літрів води оце все. По ложку того. На 12 я робила дві пачки топаза, дві пачечки тих топаза і один вертимек і актофіт, ту пляшечку, ну, пробочку. Ось так я це робила. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна.